Увечері восьмого лютого президент України Володимир Зеленський звільнив з посади головнокомандувача З С У Валерія Залужного. Наступним рішенням Володимира Зеленського було призначення на цю посаду Олександра Сирського. Це рішення викликало неабиякий резонанс у суспільстві. Тому команда інформатора вирішила дізнатися думку дніпрян з цього приводу.
Ніхто не розуміє, не розуміє, чому так сталося. Мінять коней на переправі, ну, це ж е, бред. Залужний той рідкий случай, коли, знаєте, е, с- солдати наші військові, як до рідного батька тягнуться, розумієте? Тому, ну, це величезна глупість, ну, вже є, є, є як є, розумієте, ми вже ж нічого не справимо. Але проти. Військові наші теж проти. Вони його батьком називають, а Сирського е, м'ясником вони називають.
Залужный, э, как говорится, не надо его менять. Ну, его любят, военные любят. И я думаю, что этот вариант, как говорится, будет хуже. Ну, будем надеяться на лучшее. Ну, мне кажется, что это была ошибка была все-таки.
Головне для мене, як для жінки, якої вже багато за сімдесят років, і я хочу, щоб був мир на землі, мир в нашому місті в Дніпрі. І думаю, що все зроблять для того, щоб воно так і було. Я думаю, що Україна вийде на перемогу, і вона буде дуже гарно жити, і ми всі будемо гордитись нашою країною.
Може, так і потрібно, може, ні. Я інформації не маю.
Не на часі, тому що він себе зарекомендував, Залужний, як чинний, який почав формувати уже таку потужну армію. Я точно знаю, що його підтримують вояки наші, які захищають. Це дуже нам нашкодить. А Сирський, ну, ну, моє розуміння, це як про, ну, на той час совєтський генерал. У нього такий погляд, підхід до воєнної справи. І з його, як кажуть, руки чи думки погибло багато людей. Як ото росіяни на м'ясо, так і наших защитників, захисників країни погибло. За нерозумної його, ну, як то, вказівки чи так. Я вважаю, це нашкодить.